Ранок у Верховній Раді розпочався з традиційного блокування трибуни. Проте цього разу опозиція не випустила спікера з власного кабінету, щоб Володимир Рибак не зміг відкрити засідання з місця депутата, а не з трибуни. Рибака не пустили, так перший віце-спікер Ігор Калєтнік запустив роботу в Раді. Він відкрив засідання парламенту десь з-під ложі для преси.
Доповідати та обговорювати бюджет в таких умовах є неможливим. Тому ми будемо приймати бюджет на чотирнадцятий рік без обговорення.
Ось так оплесками провладні депутати вітали прийняття головного кошторису країни наосліп. За бюджет проголосувало двісті сорок дев'ять нардепів.
В нашій державі, в Україні, як такої законодавчої влади, найвищої гілки законодавчої влади вже не існує. Парламентаризм в Україні сьогодні вмер. Те, що відбувалося нині, це повна комедія, це є повний фарс. Це демонстрація повної узурпації влади в державі.
На цьому «Слуги народу» не зупинилися. До порядку денного внесли ще кілька законопроєктів. Зокрема, Верховна Рада України прийняла законопроект, що дозволяє проводити заочне кримінальне провадження. Наприклад, Юлію Тимошенко тепер зможуть засудити, навіть якщо вона не з'явиться у залі суду.
Всі ті закони, які сьогодні були під, е, з порушенням всіх норм регламенту, обманом були прийняті, не мають ніякої законодавчої сили.
Ми передали спеціальну заяву відповідно до Закону України про Регламент, яка забороняє Голові Верховної Ради України підписувати будь-який закон, який начебто був прийнятий в стінах Верховної Ради України, і яка зобов'язує його повернути депутатів до сесійної зали і провести процедуру голосування, як це визначено законом і Конституцією.
Не обійшлося й без сутичок. У боротьбі за депутатські карточки опозиціонеру Степану Кубіву розсікли губу, а регіонал Володимир Малишев отримав удар в обличчя. У нього поранення на лобі.
Вони в шоці, побили депутата Верховної Ради Малишева. Я буду особисто ставити своїми колегами питання про дачу згоди на зняття депутатської недоторканності до того негідника, який бив, і притягнення його до відповідальності.
Погрози регіоналів можуть справдитись, особливо враховуючи ухвалені сьогодні рішення. Рада спростила зняття недоторканості з депутатів. Тепер буде достатньо одного голосування без комітету, щоб депутат перестав бути недоторканим. Але те, що опозиція буде виривати картки, регіонали знали завчасно.
Мы предусмотрели, если будет вырываться карточки и будет препятствоваться работе, значит, предусмотрели голосование руками, что допускается регламентом. И плюс к этому, для, чтобы не было никаких обвинений, что вдруг кто-то что-то не проголосовал, не просчитали и так далее и тому подобное, мы договорились, что каждое голосование по законопроекту будет подкреплено еще персональной подписью.
Ось так нардепи приймали закони, голосували піднятими руками, а на табло моментально з'являлись цифри. Депутати пояснюють, як швидко можна порахувати голоси. Нібито врахували всіх регіоналів та комуністів, що були зареєстровані, а їхня позиція відома.
Наша позиция была открытая, четкая и понятная. А для того, чтобы наши товарищи знали по партии, о чем идет речь, мы трехсоттысячным тиражом издали специальное издание, «По правде говоря», оно называется.
Закривав засідання вже Володимир Рибак зі свого місця. Напружений день в Раді завершився. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».